Дібрейшо, дібрейшо, друзяки, самий топовий ліхтар за мінімальні кошти. Дальність його максимальна три кілометри. Робимо розпаковку, показую, друзі, сьогодні показую, зараз, з чого він состоїть. Потім е, йдемо, їдемо з Матвієм, чим йдемо на класну локацію вечором. І друге відео показуємо, що він себе представляє. Дивіться, е, голограми фірмені, кобовські. Дивіться, яка упаковка шикарна, оригінальна. Дивіться, все відблискує, дивіться, з всіх сторон. Дуже крута фірмова коробка. Потім, друзі, чотири акумулятора. Раз, два, три, чотири. По дві тисячі міліампер реально. Кобовські. По дві тисячі реально. Потім дивіться, який з отблисковими пасочок крутезний. Потім усилений провод Type-C, друзяки. Сьогодні з Матвійкою постараємося на локації десь на дальняк зняти, показати, який це крутий апарат. Подивіться його комплектація, дуже потужніший діод, є зум, потім є функція повербанка. Дивіться, функція повербанка, Type-C зарядка швидка. Дивіться, функція повербанка, Type-C. Потім, що ще тут, які тут плюси є? Режим одного режиму, клавіша одного режиму, індикація заряда, і отут дуже багато режимів. Навіть затискаєш, можна зменшувати від одного відсотка до ста відсотків. Дуже крута комплектація, є пасочок, друзі, для переноски, пасочок для переноски, під штатив один і чотири різьбу. чотириста перша моделька, доступна ціна, друзі, можна закомплектувати крутими акумуляторами по три тисячі чотириста міліампер. Це буде там трошки дорожче, але ёмкость буде до чотирнадцяти тисяч міліампер час. Це вистачить на добрих вісім годин. Друзяки, слідкуйте сьогодні обзорчик на чотириста першу модельку, дуже круту, оригінальну. Сьогодні тільки їх їде, щоб ви розуміли, три штуки. Для замовлення Viber. Слідкуємо.